Війшов ангел з небесі, високо на славі там.
Показав знамення
на многія літа. Славіє, вдарте у струни, возиграйте, князі, у труби. Христос рождається, славіте,
Люди, радійте, Христа величайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Божому Сину славу віддайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.
Дай Боже здоров'я, і ми хочемо, щоб ще багато і багато літ ви були нашим правлячим архієреєм, нашим настоятелем, ну, так кажучи, в соборі. Молились за нас, бо вашими молитвами живемо і ми. Дай Боже вам здоров'я і многих і благих літ. Многая літа, многая літа, многая.